Вітаю, це новини 2015 від інформаційної служби другого телеканалу. У студії Марія Шепель. Ми продовжуємо працювати для вас. Інформуємо, аналізуємо, пояснюємо. Далі про таке. Обласні депутати допомагають армії коштами з обласного бюджету. А чи виділяють гроші з власної кишені? Чому досі триває антитерористична операція? Як Україна житиме без російського газу та яку альтернативу шукатиме? Допомога армії. Поки на Східному фронті наші хлопці, так і не маючи обіцяної амуніції, лежать в окопах, львівські обласні обранці радяться, як допомогти війську. Сьогодні вони оприлюднили звернення до Міністерства оборони, у якому просять, аби хлопцям таки надали статус учасників бойових дій. Окрім того, з обласного бюджету депутати відрахували майже 700 тисяч гривень на підтримку Збройних сил. А от на витрати з власної кишені поскупились. На які і чому, більше розкаже Андрій Фок.
Спочатку СМСки, тепер облігації. На підтримку української армії Мінфін випустив серію цінних паперів. Українцям пропонують придбати грошові сертифікати вартістю в 1000 гривень для підтримки Збройних сил. Скинутись на амуніцію для наших військових вирішили запропонувати і владоможцям. На сесію облради представники Ощадбанку принесли чимало цінних паперів з надією на те, що небідні депутати долучаться до загальнонаціональної підтримки Збройних сил. Та створити ажіотаж у кулуарах ради не вдалося. Черги до стола, де пропонують придбати облігації, не помічаємо. Ось такий сертифікат. Це 1000 гривень на Збройні сили України. Це обіцяна амуніція та бронежилети нашій армії. Але 78 зареєстрованих у залі депутатів такі придбали поки що лише 5. Однак знаходимо і тих, хто папери таки купив.
Бо ще раз, хоч це банально, але хто не підтримує свою армію, цей тоді підтримує чужу.
Знаємо, такі сертифікати сьогодні придбали лише 5 депутатів. Як ви думаєте, чому так мало?
Ну, завжди хтось має бути перший, тому я хотів також придбати. Я цей сертифікат поклав в обласній раді на свій робочий стіл депутата, щоб всі бачили, тобто і надавати гарний приклад.
Інші ж пояснюють, у чому проблема такого способу підтримки армії.
Я думаю, що ті кошти, які збирає український народ, не мали підпадати під тендери, не мали підпадати під конкурси. Це мало бути Верховною Радою прийнятий закон на законодавчому рівні. Кошти, які поступають як благочинні для української армії, вони одноособово на протязі тижня часу мали піти цільово. Бо міністр оборони що говорить? Що це і тендерні процедури, а тендери там 40 днів, там, за 40 днів вже війна може завершитися.
До міністрів депутати звернулись, гроші з обласного бюджету на армію виділили. Однак стос цінних паперів так і залишився лежати на столі. Зайняті депутати були іншим – створенням нових комітетів чи то комісій для контролю коштів, перечислених на армію. Тим часом опитуємо львів'ян, чи перераховують вони гроші на українських військовослужбовців.
Чи відсилали ви повідомлення на підтримання Збройних сил України?
Звичайно, обов'язково.
Думаєте, це допоможе нашій армії?
Я не знаю, чи допоможе, але обов'язково.
Всі вболівають за нашу армію. Я думаю, що потрібно, щоб наша Україна була захищена.
Я вважаю так, що прості люди, вони які жили в бідноті, які живуть в бідноті, наприклад, я студент пересічний, так я перераховую, тому що я знаю, що потрібно українській армії. А депутати, які балотувались на вибори, то вони фінансували свою піар-кампанію замість того, щоб, ну, типу, щоб давати гроші на армію.
Пан Любомир теж свого часу відсилав не одну смс-ку на підтримку армії, але зараз, каже, всім цим зборам не довіряє. До хлопців в окопах гроші, каже, не дійшли.
Краще давати напряму, щоб волонтери їздили і подавали напряму що-небудь. Ну, гроші без потреби, але треба ще чи продукти, чи одяг, то в першу чергу. А тут можна скористатися будь-то. Так як в нас зараз в державі твориться, я вважаю, що це не потрібно робити.
Загалом облігації казначейства планують продати більш ніж на 100 мільйонів гривень. До цього, нагадаємо, небайдужі українці перерахували своїми 5-гривневими внесками подібну суму. Але чи допоможе це хлопцям в окопах, виходить загадка. Та й сподіватись залишається хіба на звичайних людей. Між депутатами облігації не надто популярні. Андрій Фок, Марта Збишко та Юрій Руденко. Новини 2015, другий телеканал.
Гроші, на які своїм рішенням розщедрилися обласні депутати, не завадять, адже АТО все ще триває. Понад 2 місяці на Сході неспокійно і спрогнозувати завершення антитерористичної операції ніхто не береться. Президент пропонує мирний план, частина політиків за введення воєнного стану. Зокрема, терористам пропонують добровільно скласти зброю, та поки українські військові та сепаратисти продовжують стріляти. А від початку АТО вже загинуло 125 силовиків, серед яких військові, прикордонники та правоохоронці. Далі Михайло Когут.
За час бойових дій на Сході Донбас уже покинуло більше 30 тисяч мирних мешканців. Такі дані оприлюднює Організація Об'єднаних Націй. Біженці зі Сходу виїжджають кожного дня, а часто їхнє житло перетворюється у руїни. А за кілька місяців збройного протистояння на Сході загинуло понад 300 людей. Та зараз терористи почали примусово мобілізовувати мирних жителів до своїх лав, заявляє журналіст зі Слов'янська під час відеомоста з Дніпропетровськом у Львівському прес-клубі.
Спочатку, коли все це починалось, всі дивились на це як на театр абсурду. І думали, що 2-3 дні прийде спецназ і від цих загарбників нічого не залишиться. Але я ще вважаю, що ми втратили багато часу. Потім прийшов спецназ російський, який там все налагоджив, зробив справжні фортеці. От. І там зараз багато найомників.
Та від початку антитерористичної операції до лав армії мобілізували майже 10 тисяч мешканців Дніпропетровщини, трохи менше зі Львівщини.
З Львівщини було признано за мобілізацію близько 5 тисяч осіб. Вони були призвані як за територію області, так і у військовій частині, визначені на території Львівської області.
Та попри те, львів'яни заявляють, якщо буде чітка політична воля, то й АТО можна завершити швидко, а на Сході навести порядок, щоб не гинули українці.
Ніхто прямо не відповідає, ні військовики, які брали на себе відповідальності. А наші хлопці просто є заручниками оцієї ситуації.
Банда Януковича. Ота, що сидить зараз ще при владі. От вони і винні. Треба всіх вигнати. От тоді буде нормально.
Треба всіх воєнних міняти, які є при ну, все верхівку всю. Верхівка, тому що я не вірю, щоб не було інформації про те, що можуть збивати. І просто людей посилають як живе м'ясо.
Михайло Когут та Олег Возний. Новини 2015, другий телеканал.
А тим часом Україна вже другий день без російського газу. Східний сусід закрутив нам газовий вентиль, показники впали до нуля. Російська сторона припинила переговори, перевела Україну на передплату і вимагає 4 мільярди доларів боргу. Арсеній Яценюк заявив, ціна на газ, яку Росія пропонує Україні, ніщо інше, як фінансовий шантаж. Мовляв, за ці гроші Росія фінансуватиме терористів на Сході. Як Україна буде жити без російського газу? Далі у сюжеті Ірини Матвіїв.
Власну газову війну проти України Росія може програти і втратити для себе цю останню ниточку, за яку смикає Україну, певні експерти. Заяви Міллера і Яценюка не вселяють надії, що газові переговори поновляться.
Це не газ. Це загальний план Росії по знищенню України. Це ще один етап російської агресії проти української держави і проти української незалежності. Ми не будемо дотувати російський «Газпром».
Українці не будуть витягувати з кишень 5 мільярдів доларів США на рік на те, щоб Росія купувала за ці гроші зброю, танки, літаки і бомбила українські території.
Україна другий день вчиться жити без російського газу. Експерти певні, першу зиму перезимуємо зі своїми запасами. Мерзнути не доведеться.
З позиції норм витрат газу Україна може жити без російського газу. Але з позиції сучасних реалій це доволі складно. Навіть для того, щоб змінити структуру споживання газу, потрібно певний період часу. Тобто, я думаю, 1,5 року не менше, щоб різко знизити споживання газу. Тому зрозуміла річ, що це політична зброя і розрахована саме на прийдешню зиму. Для населення, звичайно, вистачить своїх запасів газу, а для економіки, для важкої промисловості це може стати причиною для зупинки цих виробництв із відповідними соціальними наслідками, безробіття, невиплата зарплати і тому подібне.
Українські підприємства без російського газу також зможуть обійтися. Для цього ми маємо великі запаси вугілля і збиткові шахти. На Львівщині підприємства вже готові працювати без газу. Для цього є і безліч європейських програм.
Ті джерела, які у нас є, вугілля є, дрова є, відходи деревини є, відходи іншої промисловості, які можна спалювати, є, сонце є, вітер є. Є кілька програм європейських, які будуть використовуватися, напевно, активніше з використанням сонячної енергії, використання біомаси як палива, тобто відходів деревини, які у нас є достатньо відходів там сільськогосподарського виробництва, яке буде використовуватися. Тобто це такий буде достатньо жорсткий штурхан для нашої промисловості, але дасть змогу все-таки, я думаю, що через цей сезон опалювальний ми пройдемо, хоч десь трошки тяжко, але вже будемо готові до наступного, що все у нас буде добре.
Утеплювати квартири, перейти на вугілля і розвивати власні альтернативні шляхи теплопостачання. В Україні аж 4 АЕС, тому грітися можна і на електриці. Окрім іншого, в надрах України достатньо власного газу, який просто треба видобувати. Раніше цей шлях блокували олігархи Росії. Сьогодні дорога відкрита, каже президент Асоціації паливно-енергетичного комплексу Львівщини Ярослав Шпак.
Треба зробити ряд кроків по розширенню власного видобутку. Це в основному приватні фірми готові вкладати кошти, але обладнання старе, технології старі, і ми по газовому видобутку знаходимося на тому періоді, який, може, був 20 років тому назад. Тобто потрібні певні сприяння, певні умови для того, щоб цей процес пішов, і на певних глибинах ми можемо значно збільшити видобування нашого природного газу. Ну, звичайно, не можна не сказати про нетрадиційний або так званий сланцевий газ, який є, на щастя, багато його в Україні.
Проте, чи житиме Україна повністю без російського газу, скоріш за все, ні. Газ через реверс нам вже обіцяють постачати словаки та чехи за помірною ціною. А в майбутньому Україна цілком може стати у коаліції з Європою проти Росії і вже тоді купуватиме той самий газ за європейською ціною. І має 5 років, аби стати енергетично незалежною. Ярина Матвій, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.
Сьогодні з нами віце-президент Української нафтогазової академії, доктор технічних наук Роман Яремійчук. Вітаю вас. Пане Романе, чи зможе Україна вижити без російського газу?
Добрий день. Ну, вже видно, зараз так закрутилося, що їй прийдеться виживати цю зиму без російського газу. Складна задача. Але вона за цією зимою буде ще наступна, і ще наступна, і буде 5 років. І треба думати, що нам робити оцю найближчий цей рік, місяці, і що робити найближчих 5 років, та хоча б. Справа в тому, що Україна видобуває власного газу 18 мільярдів кубічних метрів газу на рік. А потреби її набагато більше. Комунальне господарство разом із теплоцентралями і витратами на транспортування газу по мережі 28 мільярдів. Це велике. У нас вже 10 мільярдів не стає, щоб забезпечити потреби тільки населення. Сьогодні прем'єр-міністр Арсеній Яценюк сказав, що ми по великому рахунку можемо ще отримати з Європи 15 мільярдів. По великому рахунку. Тобто 33. Ну, воно ледь-ледь покриває, тому що треба рахувати, що нам залишається ще 6 місяців цього року і плюс 4 місяці наступного, тобто 10 місяців, ну, багато, майже рік. І цього газу нам буде не вистачати. Я вже не говорю про народне господарство, хімічна промисловість, металургія там і таке інше.
Тобто промисловість зупиниться, так? Виробництво зупиниться.
Ну так, а це за зупинкою промисловості, це безробіття, це торгівля, це економіка і таке інше. Але якщо говорити про таку дійсно складну ситуацію, то я думаю, що добре було б, якби уряд, ну, терміново, і не тільки уряд, і на місцях, і по областях, і скрізь, бо треба прийняти екстраординарні міри. Що можна зробити ще зараз? Це можна зменшити витрати газу через індивідуальне опалення. Сьогодні у нас повно бар'єрів, які створені урядом, Міністерством комунального господарства, забороною індивідуального опалення. Хоча це треба було б одним махом відмінити ці всі заборони.
І перейти, попробувати хоча б частково на індивідуальне опалення. Людей грошей немає, у нас техніки немає. Але поряд з нами Польща, яка цю проблему вирішила майже 20 років тому назад. І вони в комунальному господарстві витрачають 6 мільярдів. Тобто ми майже, скільки там, 5 разів, майже 5 разів більше. Але у них є будівельно-монтажні управління, у них є заводи, які випускають цю техніку, батареї і так далі. І в них є персонал. Можливо, треба було звернутися до польського уряду терміново. Якщо це не все уряду, хоча б регіонально, Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, Волинь, Закарпаття, щоб поляки допомогли і монтажниками, і іншими. Тепер грошей, я вже сказав, людей немає, бо це дороге задоволення. Але добре було б, якби була прийнята якась ухвала, щоб банки видавали під невеликий процент на 5 років позику людям, ну, припустимо, 5-6% кредиту. Можливо, що банки будуть щось втрачати, але в цілому Україна і населення виграє на цьому. І вже, я думаю, що до кінця зими можна було б дуже багато, може п'яту частину або четверту частину квартир переобладнати під індивідуальне опалення. Це би і зменшило витрати сьогодні, і далі ми би через 2-3 роки вирішили би цю проблему. І у нас тоді би не було проблеми, що у нас немає свого газу. Ну, якщо говорити ширше, то, можливо, треба було би переорієнтувати на опалення на електроопалення. Ми продаємо електрику за границю, у нас є атомні електростанції, ми продаємо електрику в Крим і навіть в Росію, і в Білорусі. Можливо, треба було б призупинити цю продажу і переорієнтувати для споживачів в Україні.
Дякую, пане Романе, за цікаву розповідь. Будемо сподіватися, що наш уряд прийме правильне рішення, так, і що нам вдасться вижити без російського газу.
Пані Марічко, дякую вам.
Так. Нагадаю, з нами був віце-президент Української нафтогазової академії, доктор технічних наук Роман Єремійчук. А тим часом дані соціологічних опитувань свідчать, що кількість українців, які негативно ставляться до Росії, з лютого до червня збільшилась майже втричі. Вдвічі агресивнішими стосовно нас стали і росіяни. Що зумовлює такий настрій суспільства та якими тепер постає братній народ в очах українців, далі у сюжеті.
Продавчиня пані Зинаїда має родичів в російському місті Електросталь і усіляко намагається зберегти стосунки з ними. Жінка ділиться, переконати близьких у тому, що в Україні все не так, як це показують російські телеканали, все важче. Ба більше, під впливом пропаганди її почали називати бандерівкою.
Я вирізку з газети послала, щоб вони читали, хто такий Бандера.
Вони ж не знають.
Львів'янин пан Микола певен, миру з росіянами шукати нічого. Мовляв, з ними треба поводитись за правилом око за око, зуб за зуб.
Він мене ненавидить, я його ненавидить. Він до мене з любов'ю, я до нього з любов'ю. Він приходить до мене з автоматом, я теж візьму автомат в руки і буду їх нещадно розстрілювати.
Чоловік обурюється, що росіяни звуть українців бандитами та бандерівцями, влаштовуючи у цей час розгардіяж на їхній території. Водій таксі Андрій каже, російське керівництво та журналістів не сприймає. Хоча чоловік певний, серед звичайних людей там чимало й свідомих.
Ну, от підвозили, якраз розказували з Донецька, що вони самі росіяни, але готові брати зброю, щоб захищати Україну. Є в них нормальні люди, росіяни, які співчувають нам і не хочуть з нами сваритися.
Пані Ольга продає на ринку квіти і часто спілкується з приїжджими громадянами Росії, проте віднедавна відмовилася йти на мовний компроміс із ними. Каже, росіяни самі українську не вчать і нас на нашій землі спонукають розмовляти їхньою мовою.
В перший час, от як тільки почалися події, я старалася пояснити людям російською. А тепер з тими от подіями, що були, що збили один літак, другий літак, я категорично відмовляюся говорити російською мовою. Вони сюди їдуть, нехай вчать українську мову.
Переважна більшість українців своє негативне ставлення висловлюють не до росіян як нації, а до їхнього теперішнього правління. Сьогодні для цього не потрібно багато слів, достатньо одного рядка з пісні, яка стала трендом.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Вот вам і все.
Юлія Осьмак, Саїда Гончарук, Віктор Самбратович. Новини 2015, другий телеканал.
Спільними зусиллями та вірою в краще ми здобудемо перемогу. Пам'ятайте, наша сила в єдності. Слідкуйте за новинами другого телеканалу. З вами була Марія Шепель. Побачимось.